Ви дивитеся Суспільне Херсон. Підписуйтеся на Суспільне Херсон у соцмережах.
вісімдесят п'ять разів за добу російська армія обстріляла Херсонщину, випустили чотириста дев'яносто снарядів із різних видів озброєння. Яку гуманітарну допомогу сьогодні надають херсонцям та чи всі містяни будуть продовжувати її отримувати? Зараз живе у Норвегії, навчався у херсонській школі, продовжував дистанційно. Владислав Васильєв став одним із кращих в області за результатами національного мультитесту. Сьогодні о шостій ранку снаряд влучив у дах цієї п'ятиповерхівки, пробив перекриття і, не розірвавшись, застряг в підлозі кухні загального користування. Мешканець будинку Олександр говорить, зазвичай зранку тут багато людей. Втім, сьогодні у цьому приміщенні нікого не було.
Были на этаже, ну как раз, ну, люди в это время, при- ну, как бы все на кухню идут. Ну, вот по, по счастливому обстоятельству как раз на кухню никто не пошел. Как бы шесть утра, только-только, как говорится, все просыпались. А сейчас вот сидим все на первом этаже.
Вночі з лівого берега військові Р Ф обстрілювали селище Антонівка. Місцевий житель Василь Чайковський цю ніч провів у Херсоні. Розказує, о третій годині йому зателефонували сусіди і сказали, що через обстріли зайнялася лазня на його подвір'ї. Після закінчення комендантської години чоловік повернувся до Антонівки.
Приїхав, побачив, що моя баня згоріла, вигоріла повністю. Вони закидували Антонівку всю ночі всіми боєприпасами, які з запалаючими. Дом не пострадав. Не дійшла. Вогонь не допустили, люди не допустили вогонь, вони тушили. Причому в Антонівці нема води. Вони знаходили воду і приносили, поливали той вогонь, який розпалахався.
За інформацією міської військової адміністрації, Херсонську територіальну громаду російські військові обстріляли тридцять п'ять разів, випустили сто шістдесят шість снарядів. Найбільше пошкоджень у житлових кварталах уздовж Дніпра. Напередодні під масованим обстрілом російської армії був Дніпровський район Херсона. Зруйнована будівля, у сусідніх будинках вибиті вікна, пошкоджені дахи та тріщини на фасадах. Снаряди також влучили в аптеку, заклад харчування та багатоповерхівку. Там, за даними обласної військової адміністрації, пошкоджені щонайменше тридцять дві оселі. Мати Миколи під час влучання була у своїй квартирі.
Позвонили люди, что прилетела, мать же ж дома была.
восемьдесят лет.
Що з нею? Все добре?
Все, все, все добре.
Внаслідок обстрілу цього мікрорайону поранення отримали чотири людини, каже керівник пресофісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
Було влучання в багатоповерхівку. Там зазнали поранення син та мати двадцяти двох та сорока восьми років. Люди, їх шпиталізували. Також був, отримав поранення біля аптеки сімдесятитрьохрічний чоловік, та також був, був обстріл закладу харчування, там ще один чоловік потрапив під обстріл і був шпиталізований.
За інформацією обласної військової адміністрації, поранені протягом минулої доби також є у Посад Покровському. Чоловік у полі на тракторі підірвався на міні. Їхати до лікарні відмовився. тринадцятирічна дівчина з села Милове отримала поранення обличчя і контузію. Зараз у дитячій лікарні. Під артилерійськими і авіаційними обстрілами був і Бериславський район. За інформацією голови місцевої військової адміністрації Володимира Літвінова, пошкоджені будівлі сільськогосподарського товариства, техніка, автомобіль, будинки та господарські споруди мешканців. Катерина Гончаренко, Ольга Ляшенко, Андрій Андрющенко, Суспільне новини, Херсон. Ірина Костінюк, керівниця одного із гуманітарних центрів у Херсоні, розповідає, центр працює з грудня дві тисячі двадцять другого року. У березні він дещо змінив напрямок. Тепер тут є все необхідне для родини з дітьми. Щодня до центру звертаються херсонці. Серед них і ті, чиє житло було затоплено внаслідок підриву російськими військовими Каховської ГЕС.
Ми надаємо і кроваті, і ліжка, ой, ліжка, розкладачки, подушки, постіль, все, що стосовно того, щоб перша допомога, щоб люди мали змогу десь переночувати, на чомусь переночувати, якщо вони вже відмили своє житло, щоб мали що поставити. Є у нас речі, є у нас взуття, на нашому центрі практично все нове. І ми е, збираємо допомогу, звідки можемо, все надаємо. Є і харчі, і вода, дитяче харчування, все для дітей, і солодощі, і каші.
Людмила приходить до центру не вперше. Жінка каже, після підриву російськими військовими Каховської ГЕС допомога херсонцям потрібна ще більше.
Дуже важливо, тому що з цієї ситуації, яка произошла після подриву нашої Каховської ГЕС, нас, я, я сама з острова, з мікрорайону, дуже затопило, дуже люди постраждали. Хтось навіть втратив своє майно, і людям дуже потрібно і матраци, і обув, одежу, ліжка, все, що можуть зібрати наші друзі, вони допомагають дуже.
Останнім часом до Херсона надходить багато гуманітарної допомоги з інших областей України та з усього світу, розповідає голова обласної військової адміністрації Олександр Прокудін.
То, що люди вже привезли, все це акумулювалось на чи В штабі міської адміністрації або на обласної.
На нашому
Це на- ця надана інформація е, в територіальній громади, вони це бачать і запрашують, що їм потрібно. Там дуже багато помп, осушувачів і так далі, лодок, от що потрібно, вони е, мобільно забирали і використовували в своїх громадах. Зараз е, кожен день їдуть фури, які е, розвозять це по місцям, по селам, по людям. Якщо є така потреба е, в інших громадах, ми з головного штабу це розвозимо. Це і будівельні матеріали, це і продукти харчування, е, особливо це дезінфікуючі е, всі засоби і е, технічні якісь е, засоби, які були у нас.
Гуманітарну допомогу зараз отримують усі херсонці, незалежно від того, пошкоджене їх житло через підтоплення чи ні. Але ситуація з роздачею продуктових наборів зміниться, говорить директорка департаменту розвитку економіки обласної військової адміністрації Юлія Кривчик.
Ми зараз опрацьовуємо питання, щоб громади визначилися з категорійністю. Хто саме в них громаді буде продовжувати отримувати продуктові набори, а хто вже не буде їх отримувати. Все ж таки після деокупації минув тривалий термін, і треба вже відновлювати, повертати бізнес, спробувати повертатися до нормального життя.
Для того, щоб у Херсон надходила саме та допомога, яка потрібна, була створена спеціальна Google-карта, розповідає Кривчик.
На цій карті ми наразі наклали лише потреби, які стосуються ліквідації наслідків ен ес, а проте у наших задумах розширити більше цю карту, накласти на неї шари, щоб ми бачили не лише потреби від громад, а й бачили активності донорів. Крім того, там будуть міститися контакти людей, відповідальних за ту чи іншу громаду, для того, щоб зручно було комунікувати. А якщо якісь волонтери хочуть надати допомогу Херсонщині, просимо користуватися цими Google посиланнями.
Також, за словами Юлії Кривчик, за допомогою інтерактивної Google-карти є можливість дізнатись про потреби конкретних територіальних громад. Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсон. Математика на двісті балів, українська мова на сто дев'яносто п'ять, англійська на сто вісімдесят один бал. Учень Херсонської школи номер п'ятдесят два Владислав Васильєв показав один із кращих результатів національного мультитесту в області.
На початку одинадцятого класу було дуже багато переживань на рахунок того, які предмети ведуть обов'язково до ен ем те. Готувався я до ен ем те без репетиторів. Ми за чотири місяці до літа з класом зробили групу, в якій організовували без вчителів уроки і просто проходили теми в основному по математиці, по укрмові, по самі.
Владислав до навчання ставиться відповідально, розповідає директорка школи Людмила Шалаєва. Тому такий високий результат тестування для педагогів очікуваний.
Таким чином він підтвердив е, рішення педагогічної ради про вручення йому і е, свідоцтво особливого зразка, а це результат вже роботи за одинадцять років, і золотої медалі. Нам приємно, що такі високі показники здачі національного мультитесту відмічають сьогодні не лише Владислав, а декілька е, учнів, декілька випускників, які мають більш ніж сто дев'яносто балів.
Цьогоріч у цій школі було сорок випускників. Всі вони навчались і жили поза межами Херсона, розповіла директорка. Владислав із родиною вже майже рік у Норвегії.
Я знаходжусь на лівому побережжі Норвегії, в маленькому, на маленькому острові Стурд, в якому проживає близько двадцяти тисяч людей. Ходжу в школу вже майже п'ятий місяць. З мінусів можу виділити те, що дуже мало людей і взагалі немає де ніяких площадок, нічого такого, як в Україні, коли ти можеш вийти і пограти з якимись знайомими друзями в футбол або волейбол тощо. Тут нема такого. Тут або з тренерами, або професіональні якісь кружки.
Окрім онлайн-навчання в херсонській школі, Владислав відвідував і норвезьку, ходив до спеціального класу для вивчення мови. Зараз хлопець готується до вступу в український виш.
Планую вступати дистанційно в Україну. Думаю над між економічним, фінансовим факультетом, може менеджмент, не знаю точно ще.
Владислав говорить, найбільше в Норвегії йому не вистачає друзів та південного сонця. Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Григорій Шматко. Суспільне новини, Херсон.